Найдавніші піраміди були зведені ще в стародавньому Єгипті у двадцять сьомому столітті до нашої ери під час правління третьої династії. Основне призначення споруд полягало в забезпеченні належного місця спочинку фараонів, шанованих в стародавньому Єгипті синами бога сонця. Піраміди Гізи, найвідоміші з пірамід у світі, розташовані недалеко від Каїра, сучасної столиці Єгипту, в дельті Нілу. Конструкції, побудовані біля підніжжя плато Гіза, цілком виправдано вважаються одним із чудес стародавнього світу. Частину матеріалів, необхідних для створення монументальних споруд, доставляли на місце будівництва човнами. З цією метою на березі Нілу була збудована пристань. Гігантська забудова потребувала величезної кількості робітників. Вважається, що на будівництві пірамід могло працювати одночасно до ста тисяч чоловік. Для робітників був збудований окремий табір. Таким чином, усе це разом з іншими будівельними комплексами сформувало ціле нове місто на березі річки. Отже, завдяки винахідливості інженерного розуму і надлюдській праці виникли три зони пірамід, конструкції яких були дуже схожими. Храми в долині сполучалися з центральними спорудами некрополя насипними дорогами. Піраміди фараонів були оточені гробницями, мастабами родичів і аристократів, а також пірамідами-супутницями. Найбільша за величиною піраміда була побудована для Хеопса, середня призначалася Хефрену, а менша була зведена для Мікеріна. Вони були правителями четвертої династії – батько, син та онук. Велика піраміда, зведена спочатку для Хеопса, є найдавнішою та єдиною пам'яткою із семи чудес, які дійшли до нашого часу. Разом з Великою Китайською стіною вона є найграндіознішою спорудою стародавнього світу. Гробниця має форму правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої величиною з чотири футбольних поля. Грані орієнтовані на чотири сторони світу, а довжина кожної з них в основі складає близько двохсот тридцяти метрів. Будова висотою у сто тридцять сім метрів була зведена в середньому із двох мільйонів кам'яних блоків, вага кожного з яких коливалася від однієї з половиною до десяти тонн. Таким чином, загальна вага монументальної гробниці могла сягати п'яти мільйонів тонн. Фасад піраміди був облицьований відполірованими до блиску плитами білого вапняку.
Спочатку вхід в піраміду розташовувався на північній стороні на висоті сімнадцяти метрів від землі. Таке своєрідне маскування входу було способом захистити піраміду від розкрадачів гробниць. Всередині піраміди вхідний коридор розділяється на дві гілки. Нижній коридор веде у підземну незавершену похоронну камеру. Висхідний коридор тягнеться до Великої галереї та камери цариці. Коридор, який починається від Великої галереї, веде до камери царя. Тут була гробниця фараона і тут же стояв саркофаг, місце його спочинку. Всередині піраміди були побудовані вентиляційні шахти, а також розвантажувальні камери, розподіл навантаження на стелю, облаштовані над камерою фараона. У містах мертвих оселився незвичайний мешканець, хранитель некрополя, загадковий сфінкс, істота з тілом лева та обличчям людини. Походження сфінкса обговорюється досі. Згідно з одними твердженнями, статуя була створена під час правління фараона Хефрена, і таким чином саме його обличчя нібито зображене в особі сфінкса. Інші вчені вважають, що призначенням сфінкса була охорона спокою мертвих. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року піраміди Гізи офіційно внесені до списку культурних об'єктів всесвітньої спадщини. Їхня велич і таємничість щорічно привертають до себе увагу мільйонів туристів.